Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Коли можна хреститися? Іншими словами, коли можна приймати водне хрещення? Я не маю на увазі хресне знамено, а буду говорити саме про водне хрещення, яке нам описує Євангеліє. Отже, щоб відповісти на це питання, прочитаємо одну історію. Я розумію, що в кожного з вас є вже певна позиція, в багатьох деномінацій вже є столітня, кількох, кілька століть тягнеться певна практика в цьому питанні, але я просто скажу вам, що написано в Євангелії, а висновки робіть самі. Отже, восьмий розділ Дії апостолів з двадцять шостого віршу. А Филипу ангел Господній сказав: «Устань і іди на південь, на дорогу, яка веде з Єрусалима в Газу, вона пуста». Він устав і пішов. І ось Ефіоп, євнух, вельможа Кандаки, цариці Ефіопської, що завідував усією її скарбницею, який їздив у Єрусалим на поклоніння, вертався і, судя, і сидячи на своїй колісниці, читав пророка Ісаю. Дух сказав Филипу: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Филип підбіг і, почувши, що він читає пророка Ісаю, сказав: «Чи ти розумієш, що читаєш?» Той сказав: «Як же я можу розуміти, якщо хтось не наставить мене?» І попросив Филипа піднятися і сісти з ним. А уривок Писання, який він читав, був такий: «Як вівця він був ведений на заколення, і як ягня перед своїм стрижієм безмовне, так він не відкривав своїх уст. У своєму приниженні він був позбавлений правосуддя, а про рід його хто розповість? Бо забирається з землі його життя». Євнух заговорив і сказав Филипу: «Прошу тебе, скажи, про кого пророк каже це? Про себе чи про когось іншого?» І Філ, і Филип, відкривши свої вуста <clears throat> і почавши від цього місця Писання, став благовістити йому про Ісуса. Коли ж вони їхали по дорозі, то приїхали до води, і євнух сказав: «Ось вода, що заважає мені охреститися?» Филип сказав: «Якщо віруєш усім серцем, то можна». Той сказав у відповідь: «Вірую, що Ісус Христос є Син Божий». І наказав зупинити колісницю, і вони обоє зійшли у воду, Филип і євнух, і він охрестив його.
Така коротка історія навернення Євнуха до Ісуса Христа. Заважу, що до цього Євнух уже вірив в Бога, він їздив на поклоніння, він читав Святе Письмо, але він ще не знав про Ісуса, про Месію, і в нього до цього часу не було цієї віри в Ісуса Христа. Що ж зробив Филип? Сказано, що Филип е, став благовістити йому про Ісуса. Е, починаючи з тлумачення оцього уривку Старого Заповіту, цього пророцтва Ісаї, так само з інших книг Старого Заповіту, він доводив для Євнуха, що саме Ісус Христос є той обіцяний Месія і Спаситель. І в результаті Ісу, Филип увірував. І ось вони під'їжджають до якого, якоїсь водойми, і Євнух задає запитання: ось вода, що заважає мені охреститися? Іншими словами, чи можу я прямо зараз прийняти хрещення? І який критерій був для того, щоб прийняти рішення е, у Филипа? Филип сказав: якщо віруєш усім серцем, то можна. І, Фили... і Євнух засвідчив свою віру. Той сказав у відповідь: вірую, що Ісус Христос є Син Божий. І далі вони заходять в цю, в цю водойму, можливо, якусь річку, і Филип хрестить Євнуха. Отже, коли ми задаємо питання, в якому віці чи коли можна приймати водне хрещення, то є тільки одна умова: чи віруєш ти? Завжди в Євангелії, де говориться про хрещення, воно йде в зв'язці з словом вірою. Ісус Христос дав повеління апостолам і сказав: ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хто буде вірувати і охреститься, спасенний буде. В діях апостолів, де розповідається про перші навернення після проповідей апостолів, то знову ж таки ми читаємо про людей, які увірували. Сказано, вони увірували і охрестилися, і приєдналися до церкви. Отже, хрещення – це не просто якийсь ритуал, не просто якийсь обряд, а це видимий знак віри людини, її приналежності до церкви і свідчення того, що вона увірувала в Господа. Тому самі робіть висновок і аналізуйте своє життя. Якщо ви Колись якимось чином приймали хрещення, чи ви були охрещені, але ви не вірите в Ісуса Христа, то те хрещення, воно не має для вас ніякого значення. Саме хрещення не спасає нас, а тільки свідчить про нашу віру. Отже, хто буде вірувати і охреститься, спасенний буде. Нехай Господь благословить, щоб хрещення було дійсно, дійсно наслідком і свідченням вашої віри в Ісуса Христа.